Так, поїхали далі. Точно дід хабар <clears throat> мені дає монети за те, що я три неділі не копав. Отут ось п'ятак. Отам пройшов туди. Тут ось тільки що двушку викопав. І буквально два метра. Чи три метра, блін. От ямка. дев'яносто чотири. дев'яносто. І це ще один п'ятак. Блін, я його лопатою стукнув. Аж два рази. П'ятак ще один. тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Ще один п'ятак. Ще один п'ятак. Ще один п'ятак. тисяча вісімсот сімдесят восьмий. Ну, я його до черканув легенько два рази, нічого страшного, то воно затреться. Стан теж бомба, я його черканув два рази, гадость, а. Отже ж бал, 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 балбес, балбес.